Єремії, розділ 49. На Амонових синів. Так говорить Господь, чи немає синів у Ізраїля, чи немає спадкоємця в нього? Чому гада мілком одідичив і осівся народ його по містах його? Тому настають ось дні, говорить Господь, і я розголошу крик військовий на рубу Амонових синів, і вона стане за купу руїн, а підлеглі міста її спалені будуть огнем. І знов одідичить Ізраїль спадок свій, говорить Господь. Ридай, охешбоне, бо місто зруйноване, кричіть, дочки раби, опережіться веретою, ламетуйте й блукайте по обзістях. бо мілком до полону іде, його священник і його зверхники разом. Чого то долинами хвалишся, долина твоя розпливається кров'ю, О, дочко невірна, що на скарби свої покладаєш надію та кажеш. То прийде до мене. Ось я страх випроваджу на тебе, говорить Господь Бог Саваот, із усього довкілля Твого. І ви повтікаєте кожен наперед себе і не буде кому втікачів позбирати. А потім верну я долю Амонових синів, говорить Господь. На Едома так говорить Господь Саваот, чи в темані немає вже мудрості, чи згинула рада розумних, хіба зіпсулась їхня мудрість? Утікайте, оберніться плечима, сядьте глибше мешканці Дедану. Бо я привів нещастя і Сава на нього, той час, коли покараю його. Якщо прийдуть до тебе збирачі винограду, вони не полишать останків. Якщо прийдуть злодії вночі, напсують скільки схочуть. Бо обнажив я і Сава, повідкривав усі краївки Його, і він сховатись не може, спустошене буде насіння Його. І його браття, і сусіди, його, і не буде його. Залиши свої сироти, я утримаю їх при житті, а вдови твої, хай надію на мене кладуть. Бо так промовляє Господь: ось ті, що не мали б пити чаші цієї, пити будуть непевне, а ти непокараним будеш. Не будеш без кари, бо справді ти матимеш чашу. Бо собою присяг я говорить Господь. Бо боцра за спустошення стане, за ганьбу, пустиню й прокляття, і руїнами вічними стануть міста її всі. Я звістку від Господа чув, і відправлений вісник між люди зберіться й прийдіть проти неї, і встаньте на бій. Бо тебе я зробив ось малим між народами, погордженим серед людей страхіття Твоє обманило тебе й гордість серця Твого, тебе, що в розщілинах скелі живеш. Що високих підгірків тримаєшся, та коло б ти кубло своє висохло звив, мов орел, той і звідти я скину тебе, промовляє Господь, і стане едом за страхіття, кожен, хто буде проходити, ним остовпіє за свище, як порази його всі побачать. Як Содом та Гомору, і сусідів її поруйновано, каже Господь: так ніхто там не буде сидіти і не буде в нім мешкати чужинцем син людський. Ось підійметься він немов лев із темного лісу Йордану, наводяні луки і в мент зроблю, що він побіжить геть від них, а хто вибраний буде, того я поставлю над ними. Бо хто є подібний мені, і хто покличе мене перед суд, і хто пастир такий, що перед обличчям моїм стоїть. Тому то послухайте задум Господній, що він на Ледома задумав, і думки його ті, які він на мешканців Тиману замислив. Направду найменших з отари потягнуть і попустошать пасовисько їхнє при них. Від гуку упадку їхнього буде тремтіти земля, буде зойк, аж на морі червоному чути їхній голос. Ось підійметься він, як орел, і літатиме, й крила свої, над боцрою розгорне. І стане серце хоробрих едомлян в той день, немов серце жони породіллі. На Дамаск засоромусь Хамаш та Арпал. Бо злу звістку почули в неспокої тривожнім, вони, як те море, що не може вспокоїтись. Дамаск остовпів, обернувся втікати, і страх його міцно охопив. Біль та муки його обгорнули, немов породіллю. Як спорожніло славне це місто, місто втіхи моєї, тому янаки його падати будуть на площах його, і всі військові погинуть того дня, говорить Господь Саваот. І під муром Дамаску огонь запалю, і він пожере бенгадацькі палаци, на Кедар та на царства Хацору, що їх побив на цар Вавилонський. Так говорить Господь: Уставайте, ідіть на Кедар, і нехай поспустошить війська синів Сходу, заберуть їхні намети та їхню отару, їхні покрови, та всі їхні речі та їхніх верблюдів собі заберуть, і на ним кричатимуть жах ізвід усіль. Утікайте, мандруйте скоріш, сховайтеся в глибокі мешканці хацору, говорить Господь, бо раду нарадив на вас Новохудоносор цар Вавилонський, і задум задумав на вас. Уставайте, і діть на народ, що спокійно, безпечно живе. Промовляє Господь: немає воріт і нема в ньому засувів, самітньо живуть, і стануть верблюди їхні здобичу, а їхні череди грабежем, і на всі вітри розвіює їх. То волосся довкола стриже, і зо всіх їхніх сторін припроваджу на них їхню погибель, говорить Господь, і стане хацор замешкання шакалів за вічне спустошення, не замешкає там людина, і син людський не спиниться в ньому. Слово Господнє, що було пророкові Єремії на елам на початку царювання Сидекії, юдиного царя таке. Так говорить Господь Саваот, ось я зламаю еламську лука, головну їхню силу. Із чотирьох кінців неба спроваджу чотири вітри до Еламу, і їх розпорошу на всі ці вітри. І не буде такого народу, куди б не прийшли ці вигнанці з еламу, і настрашу елам перед їхніми ворогами та перед всіма, хто їхню душу шукає, і лихо на них наведу, лють з гніву мого, говорить Господь, і пошлю я за ними меча, аж поки не вигублю їх, і поставлю престола свого в еламі і вигублю звідти царя й його зверхників, каже Господь. Але буде наприкінці днів поверну я еламові долю, говорить Господь.